Його звати?
Як це звати?
Ти що, ти не дав йому ім'я?
Ні.
Ну ти даєш.
Просто пес.
Знайомтеся, єдиний представник молодого покоління Лікіцар і тим самим можновладний принц-спадкоємець царства Лікіцарського.
Мене Андрій.
Звати. Андрій, тебе звати?
Ну, да.
Ну, розкажи мені, як ти тут живеш? Тут лише кілька людей, я чула, в селі лишилося.
12 я знав.
12 разом з тобою чи 12 без тебе?
І за мною.
І з тобою? А кілько маєш року?
Да. Я мав у 10.
10. А з ким ти тут живеш?
З мамою, з татом.
Да. А розкажи мені, як ти ж ходиш у школу, куди ходиш, на чому добираєшся?
І на машині. А ходжу у Туречки у школу. Так.
А ти не хотів би в городі жити?
Ня. Тут ліпше.
Тобі тут добре, правда?
Не.
А в тебе є тут друзі?
Ня, я тут йду на село.
Ти єдин на ціле село? То ти можеш сказати, що то твоє село.
Ну да. Ну да.
А, битяр такий, молодець. А тобі не хочеться, щоб були друзі поруч, з кимось гратися? З ким ти граєшся, крім песика?
Не з ким, сам з собою.
Сам з собою.
Ну да.
А мама, тато не бавляться з тобою?
Ня.
У тебе такий гарний хрестик.
Ну да.
Хто подарив?
Я знайшов.
Угу. Тут знайшов у селі?
Ну, ні, в Перечині.
А, ясно. І тут я починаю розуміти, не все так погано, як на перший погляд. Переді мною готовий фермер, тільки потрібен час. Та й взагалі все тут викликає двоякі почуття. З одного боку, старі покинуті хати. Здавалось би, що вже простіше – заселяйся й живи. Ось тобі ще й бізнес під боком. На колишньому продмазі стікер знущального змісту. Нас не догонять. З іншого боку, дехто таки взявся за реставрацію старини, ще й господарську завів. Та й справді, де ще шитися гуням, як не тут? Знайшлися й такі, що ризикнули вкластися. Раритети тих не дуже турбували, а ось новісінькі дачі з'явилися. Їх, правда, одиниці. Якби не останні, для музею під відкритим небом кращого місця не знайти. За перше, Лікіцари – своєрідне вікно до полонини Рівної. За друге, вони мають спадщину, якою рідко хто похвалився би. Лікіцарська церква святого Василя нараховує близько 300 років. Збудована з дерева і без єдиного цвяха, кілька разів пережила реставрацію та не завжди успішну. Минуло чимало часу, поки назбирали зі світу по нитці, аби вдалося таки змінити гонтою бляху, якою вирішили свого часу засяяти у прямому сенсі слова горе-реставратори. Але без шахрайства і тут не обійшлося. Розповідали мені якось місцеві, як приїжджали зі столиці пани-благодійники. Знайшлися, мовляв, добрі люди. Познімали старі ікони і подарували нові новісінькі, щойно з-під станка. Ось така ось душевна історія.
Зараз подивимося, чи хтось тут урядує. Нікого навколо нема. Жаль. І знаєте, що мені думалося там, біля церкви? Як же не хочеться повертатися до величезного багатомільйонного міста, замість того знайти собі десь у горах хату і залишитися у ній назавжди. У наступних наших репортажах я розповім вам про те, як ми шукали стару хату у селі, як ми її знайшли, як ми її реставровували, про те, які цікаві стартапи розпочалися в селі, та й загалом про сільське життя, а ще про цікавенних людей, які все ж таки зробили свій вибір на користь села і назавжди покинули місто. У наступних відео ви дізнаєтеся про село без жодного мешканця. Чи є господарі? Про те, як зерносховище може стати меккою міжнародного туризму.
Я переконана, що ця будівля була побудована і пройшла усі радянські часи зерносховища лише для того, щоб потім я з чоловіком вийшла на другий, третій поверх прибирати і сказала: тут буде велосадиба.
Ви дізнаєтеся про те, як можна стати власником кози. Чуєш, що каже господар, що ти хитра, як чорт. Та ти така коза. Словом, залишайтеся з нами.